Нас вислухали, поблагодарили <laughs> за пінок. <laughs> От, і почали якраз воду включати буквально через там пару днів. В принципі, води не було там більше 2 місяців гарячої.
3 мільйони гривень підприємством були остаточно втрачені.
Тобто цього за планом не повинно було бути, а воно хоп, якось з'явилося.
Директор організації вже рік під підозрою. Дуже дивно, але директор КП «Спецжитлофонд» Володимир Шарій та його заступник Вадим Шпачук після систематичного розкрадання грошей з бюджету столиці досі залишаються на своїх посадах. Славнозвісне підприємство «Спецжитлофонд». Заснувала його Київрада ще у 2001 році. Підпорядковується воно Департаменту будівництва та житлового забезпечення КМДА. Завдання підприємства – утримання та експлуатація житлового фонду спеціального призначення, а директор організації вже рік під підозрою. І лише 12 липня 2023 року у спецжитлофонді наказом затвердили власну антикорупційну програму. Але що ж це за спеціальний житловий фонд? Кому дістаються квадратні метри та чи працює антикорупційна програма УКП «Спецжитлофонд»?
Говорить Київ, Київ, Київ.
Комунальне підприємство «Спецжитлофонд» досить часто згадують як у різних медіа, так і зведеннях поліції, прокуратури, у звітах аудиторів. Усе це через порушення та недоліки у роботі підприємства. Причина цих порушень – гроші, великі гроші платників податків. Під час аудиторської перевірки протягом 17-18 років були встановлені фінансові порушення на загальну суму понад 240 мільйонів гривень, з яких понад 3 мільйони гривень підприємством були остаточно втрачені. Аудитори встановили, що у 2018 році підприємство допустило втрачену вигоду в сумі понад 45 мільйонів гривень. В результаті того, що з 2006 року не переглядалась орендна ставка за оренду житлових та нежитлових приміщень. Тобто просто 12 років не було професійного менеджера, і це навіть не змінилося після приходу нової влади Кличка. А в ході перевірки за 20-21 роки виявлено порушень на загальну суму понад 70 мільйонів гривень, неефективного використання майна та коштів 19,4 мільйони гривень. Насправді такі проблеми на різні суми щороку, проте всі залишаються працювати. Тільки у серпні 2022 року Подільською окружною прокуратурою Києва скеровано до суду обвинувальний акт відносно керівника підрядної організації КП «Спецжитлофонд» за фактом службової недбалості під час виконання робіт з прокладання зовнішніх інженерних мереж у Голосіївському районі міста Києва, що спричинило тяжкі наслідки. Простіше кажучи, між «Спецжитлофонд» та підрядною організацією був укладений договір на прокладання мереж. Не дуже важливо, цікавіше далі.
Планувалося будівництво додаткових ємностей чистої води і будівництво розподільчого пункту та трансформаторних підстанцій. Проте вказані роботи у повному обсязі не виконали, а частина з них провели з порушеннями. 1 серпня 2023 року Київська міська прокуратура повідомила про підозру колишньому першому заступникові директора КП «Спецжитлофонд». Відповідно до висновку економічної експертизи, територіальній громаді міста Києва завдано шкоди у розмірі понад 300 тисяч гривень. У жовтні 2023 року Подільська окружна прокуратура Києва знову направляє до суду обвинувальний акт відносно вже самого директора КП «Спецжитлофонд» за фактом службової недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. В результаті службової недбалості територіальній громаді завдано шкоду на 21 мільйон гривень. І список кримінальних справ відносно КП «Спецжитлофонд» на цьому не закінчується. Можна продовжувати, однак всі ми розуміємо, що комунальне підприємство діє у всьому не самостійно. Воно підпорядковується певній структурі міської адміністрації. І, як ми вже зазначили на початку нашого випуску, саме нею і виступає Департамент будівництва та житлового забезпечення КМДА. З 2 липня 2021 року вищезгаданий департамент очолює Борис Работнік. Сам керівник не фігурує у корупційних справах, але підконтрольні йому підприємства продовжують займатися непрозорим розподілом бюджетних коштів. Тож або він такий вправний керівник, що не знає, що робиться у нього буквально під носом, або просто закриває на це очі. Дуже дивно, але директор КП «Спецжитлофонд» Володимир Шарій та його заступник Вадим Шпачук після систематичного розкрадання грошей з бюджету столиці досі залишаються на своїх посадах. При цьому контролюючий департамент не робить ніяких публічних висновків. Навпаки, сам очільник міста Віталій Кличко допомагає КП «Спецжитлофонд» реалізовувати бюджетні інтереси під забудову, віддаються спірні земельні ділянки, виділяються кошти на будівництво нових будинків для мешканців, які змушені жити в жахливих умовах, а будувати ніхто нічого не збирається. Рука руку гріє, і все це роками, закриваючи очі, відкривай кишеню. І наостанок про найсвіжішу ситуацію, у якій КП «Спецжитлофонд» також відзначилось. 148 житлових будинків і 4 лікарні могли залишитися без води та опалення на лівому масиві в Деснянському районі. А все через те, що неодноразово КП «Спецжитлофонд» та підрядник ТОВ «Смарт Універсал Груп» переносили дату завершення ремонту магістралей для скандального ЖК «Форест».
А наскільки нам повідомили, була історія наступна, що хотіли врізати новий будинок якраз, ну і там покращити комунікації, передачі води, і пішло трохи не так, бо за проектом деяких комунікацій не було. Наприклад, там сказали, по-моєму, про кабель електропередачі і що ще. Тобто цього за планом не повинно було бути, а воно хоп, якось з'явилося. Це перше. Друга історія, яка виникла, це якраз пісок, бо лісовий, виходить, там і там частину Троєщини чи всю Троєщину намивали, і все це на піску, і тому для цих труб повинна бути спеціальна ну, глибина посадки цих труб в землі. От, так як побачили, що там пісок, то зрозуміло, що там треба було ще робити додаткові там стяжки різні, то, ну, якраз цементувати. Це якраз зайняло трохи часу, і більше зайняло часу якраз на погодження всіх цих історій, на виділення коштів і так далі.
19 жовтня з приводу цього відбулася зустріч, на якій були присутні мешканці масиву та члени громадської ради при Деснянській адміністрації. З боку влади також були представники, зокрема ВО голови Деснянської РДА Ірина Алєксєєнко, заступник київської голови Микола Загумний і сам директор КП «Спецжитлофонд» Володимир Шарій, а також структурні підрозділи управління ЖКГ Деснянської РДА, КП «Керуюча компанія Деснянського району міста Києва» та начальники доточних ЖЕКів.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за QR-кодом.
Люди настільки вже емоційно виснажені від отримання постійних обіцянок, а місцева влада від їх надання, що і на цей раз конкретних результатів не досягли. Домовились, правда, про наступну зустріч 22 жовтня в приміщенні Деснянської РДА, вже не масово, а за участі ініціативної групи мешканців лісового масиву та представників влади і виконавців. Чим закінчилась ця історія і чи закінчилась вона взагалі?
У нас була одна зустріч якраз на зустрічі, де ми збирали підписи. Це перша зустріч, наскільки пам'ятаю, 19.10 вона була біля Пчолки у нас на районі. І друга зустріч – це у вівторок, у цей вівторок була зустріч якраз там з керівниками різних направлень в адміністрації, ну, вирішували питання, як це робити. Питання було два піднято важливих. Перше питання – це якраз, щоб дали воду і бажано тепло, ну, воду гарячу в садочках і школах. Це перше таке питання було головне. І друге питання, щоб і дали якраз воду у житлових будинках. Перше питання вирішилося, тобто спробували вирішити тим, що під рукою було, наприклад, дітей пробували переселяти там на час, на деякий час там на сонячні сторони, ну, де якраз, ну, якщо, тобто, якщо клас навчався і в них температура була низькою, то переселяли дітей в інші класи, плюс, наприклад, вчителі ходили по школам, а діти там сиділи, ну, скажімо так, в курточках там такого плану. От, десь там обігрівачі розсилали, десь там включали обігрівачі, там щось входило, щось не виходило. Ну, тобто такі якісь там були рішення.
Це дуже класно, бо якраз, ну, діти – це цвіт нації, і, ну, хочеться, щоб вони там не хворіли якомога більше і все було з ними добре. Друга історія якраз вирішилася стосовно того, чому нема води і як це зробити якомога швидше. Тобто нас вислухали, поблагодарили <laughs> за пінок, <laughs> от, і почали якраз воду включати буквально через там пару днів. В принципі, води не було там більше 2 місяців гарячої. Ну, перші, зрозуміло, літні дні, то, ну, можна, в принципі, там по мінімуму і без води гарячої, а потім почало вже так холодновато бути. Там мити посуд і так далі, та й купатися. Зібралися на, скажімо так, на обговорення, що робити далі, 19 числа в суботу. Далі приїхало дуже багато теж якраз от представник адміністрації, якраз це була і керівниця адміністрації Ірина, і там її там зами, і був Шарій, це якраз керівник спецжитлофонд, який якраз мешканцям спробував пояснити, що там відбувається, і якісь там більш-менш назвати детально терміни. Але, ну, люди емоційні, тому людей багато, рупору не було, голос у нього тихий, тому не знаю, що там вийшло. Тоді ми домовилися наступним кроком, що просто під'їдемо, нам розкажуть, що буде робитися, і ми далі повідомимо всім мешканцям, ну, там, у всіх чатах наших, там, Telegram, Viber, в Фейсбуці.
Після численних зустрічей і обіцянок, листів звернень та не зовсім логічних пояснень, частина мешканців та закладів лісового масиву все-таки отримали довгоочікувану гарячу воду та чекають, що опалювальний сезон для них таки настане вчасно. Допомогла у цьому активність самих жителів та місцева адміністрація, бо безпосередньо від КП «Спецжитлофонд», як від замовника робіт, чи від КМДА, як від основного місцевого органу влади, пояснення, чому вони мають сидіти без води, люди так і не отримали.
Якась комунікація була, але, ну, мені здається, її було трохи, ну, тобто до 15.08 вона була, а потім вже її не було. Потім вже почалися якраз от зустрічі, і, в принципі, вся комунікація була через нас. Тобто, в принципі, більшість груп там адміністрації чи керівників, там вони невеликі, тому якщо там щось було, там, то їх там мало хто читає. Тому вся інформація була там через наші чати, там лісового масиву, в Фейсбуці лісового масиву, там наші волонтерські там чати, ну там от такого плану.
Отже, боролися люди і нарешті вибороли. Вибороли те, за що не мали боротися взагалі. Та історія з КП «Спецжитлофонд» на цьому не закінчується. Попереду ще багато цікавого, за чим ми будемо слідкувати і розповідати вам. Наприклад, про проєкт рішення про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства з утримання та експлуатації житлового фонду спеціального призначення «Спецжитлофонд», за який поки що не проголосували депутати. Тобто під час війни на дофінансування Корупційного КП «Спецжитлофонд» пропонують виділити 3 мільярди гривень з бюджету Києва. Отже, далі буде, бо очільники столичної влади у спробах власного збагачення не зупиняються. Ми також не будемо зупинятися, розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.